Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Російська Федерація втратила тисячу шістсот вісімдесят вісім танків, тисячу знищені, п'ятсот сорок чотири захоплені українськими захисниками, сімдесят дев'ять пошкоджені, а шістдесят п'ять просто покинуті окупантами. Про це повідомляє моніторингова група Oryx. Військовий аналітик Якуб Яновський зазначив, ця статистика включає лише ту техніку, щодо знищення якої є фото чи відеодокази. Яновський наголосив, що реальна кількість може становити близько двох тисяч танків. Зокрема, Генштаб Зе Ес У повідомляє, що станом на дев'яте лютого Російська Федерація втратила три тисячі двісті п'ятдесят п'ять танків. Перед початком війни Росія мала близько чотирьох тисяч танків у резерві, однак багато з них збереглися лише на папері. За даними Oryx, загальна цифра втрат російської техніки становить майже дев'ять тисяч сто одиниць. Загальні ж втрати України становлять дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири одиниці техніки. При цьому Україна втратила чотириста п'ятдесят дев'ять танків, а захопила понад п'ятсот російських.